Часто згадують про те, що Україні треба взяти досвід Азербайджану щодо звільнення тимчасово окупованих територій. Але, чесно кажучи, як людина, яка займається аналітикою, і зовнішньою політикою і так далі, ну, неспівставні речі. Азербайджан в 2,5 рази більше за територією, за населенням, чим Вірменія. Має серйозний ресурс від продажу, фінансовий від продажу нафти, газу, чого нема у Вірменії близько, все там дотаційне. І порівнювати те, що Україна може від Росії ось таким чином, як азербайджанська армія, в військовий спосіб зробити такі ж спецоперації, ну, це не зовсім коректно. Нам протистоїть одна з найбільших армій в світі, одна з найпідготовленіших армій в світі. Ми в 3,5 рази менше Росії по населенню, по території в багато разів, по ВВП теж багато разів, тобто валовий внутрішній продукт. І, звісно, тут треба діяти дещо асиметрично.